На фотографіях процесу будівництва Левіафана немає головного інженера і творця цього корабля містера Брюнеля, а на етапі завершення він вже є, причому кожне фото з ним і на завершальному етапі в тумані, а без нього і під час будівництва при сонячній погоді, переважно. Який дивний збіг, можливо, фотограф не підгадав, а можливо, щось не так з відомою нам історією цього дивовижного судна. Всім привіт, дорогі друзі! Взагалі, фотографії кораблів Старого світу іноді дивують складністю форм і технологій, якими вони мали створюватись, адже ж наче не було в той час таких станків та й самого виробництва сталевого прокату до кінця дев'ятнадцятого століття. А от кораблі з високоякісної сталі та прокатного листа були. І паровими молотами тут питання не закрите, навіть циклопічне творіння Несміта мало зовсім невелику робочу поверхню, приблизно сорок на сорок сантиметрів, і не таку велику точність і продуктивність. Для створення шпангоутів по точним шаблонам та листової сталі постійної товщини потрібні більш розвинені методи обробки металу. Не дивуйтесь, що в підручниках поява деяких технологій записана трохи іншими датами, адже то лише версія, яку подають дітям без пояснень. Ось так було і все. Не вивчив молодець, сідай два. Але ми трохи виросли із шкільних парт і можемо аналізувати факти, які дозволяють уявити історичну реальність з трохи більшою достовірністю. Отже, що ми бачимо на цих фото? На перших чотирьох є підписи датою – число, місяць та рік. Сонячно, чіткі контрастні тіні, саме час для активної роботи. Але ніхто не працює. Схоже на початок робочого дня, коли вже зібрались бригадири і виконроби в білих сорочках, піджаках і жилетках і модних докерських картузах, а робітники ще на підході. Кілька робочих, які потрапили в кадр, вдягнені в роби і прості кепі. Місце будівництва – берег Темзи, бортом до води, прямо на ґрунті, наче це якась довбанка, а не корабель. Всередині дев'ятнадцятого століття на Темзі будувалося багато інших кораблів, але все-таки в імпровізованих сухих доках, як ось цей. Вирили ставок, відгородили його від річки, відкачали воду, отримали легкий спуск на воду. Нічого складного. З Левіафаном так чомусь не зробили.
Щодо людей в кадрі, вони позують фотографу на землі, не маючи в руках чи поблизу ніяких інструментів для збірки корпусу. На рештуваннях, в люльках людей немає. На одному фото людина тримає лом, на іншому лізе по рештуванню. Ще один тримається за лебідку. Одяг відповідний до сучасних уявлень про середину дев'ятнадцятого століття. Щодо корпусу. На першій фотографії носової частини ще немає взагалі. Середня і кормова частина на етапі збирання обшивки, начебто методом клепки. На інших фото можна прослідкувати прогрес появи конструкцій носа. На четвертому фото можна бачити дві перегородки носової частини, які зменшуються при наближенні до форштевня. На другому фото добре помітно подвійну обшивку в нижній частині борта. Ці фотографії підписані як будівництво Great Eastern, і схожість з ним справді помітна. Але більш коректно називати ці фото будівництвом Левіафана, оскільки перейменування відбулося на завершальній стадії. Напевно, що фотомонтаж відомий давно, але давайте припустимо, що ці фото справжні, та детально їх роздивимось, адже саме будівництво цього корабля дивує неймовірними кульбітами. Начебто почали будувати просто на березі, хоча вже доволі давно винайшли сухі доки. Звісно, розміри чималі, але що заважає зробити більший ставок для корпусу двісті одинадцять на двадцять п'ять метрів. Потім закономірно виявиться нездоланною проблемою стягти корабель у воду. Але ще раніше якийсь інженер запроектував гребний гвинт і двигун в кормі, з'єднані між собою сорокаметровим валом. А по закінченню будівництва корпусу містер Брюнель раптом вирішив, що того буде замало. І в такому разі що треба зробити? Звичайно ж, іще один паровий двигун, додаткові котли і гребні колеса по бортах, щоб уже точно з вітерцем кататись. Тому з готового корпусу вирізали частину житлових і громадських приміщень для організації додаткового машинного відділення і вугільних складів. Також цікаво зазначити, що в цьому кораблі запроектували висоту приміщень понад чотири метри, судячи з малюнків та схем. Для чого? Підкажіть в коментах, будь ласка, бо мені фантазії бракує.
По технології монтажу. З огляду фото помітно, що обшивку монтували знизу і зверху, рухаючись до середини, а перегородку від середини. Спочатку листи кріпились монтажними болтами, потім клепали, знімали болти і покривали готові шви білою фарбою. Заготовок на землі не видно. Підйом деталей, очевидно, відбувався із землі лебідками через блоки. Монтаж на болти виконувався з люльок, клепальщики працювали з рештувань. Всі крайні закріплені листи обшивки вже просверлені під клепку. Таке враження, що їх сверлили на заводі, адже отвори кожного листа обшивки мають співпасти з отворами на шести сусідніх листах. Це потребує неймовірної точності. На майданчику її навряд чи можна досягти, тим паче працюючи з рештувань на вже закріплених деталях. І ще одна важлива деталь. Завершені шви по зовнішній обшивці на фото два і три пофарбовані білим. Отворів уже немає, але і шляпок непомітно, попри те, що таке освітлення дає чіткі тіні від болтів. Отже, на місці клепок залишається гладенький метал, що ми бачимо і на фото номер п'ять. Борт має ідеальну поверхню без нерівностей. На фото номер один саме етап клепання перегородки, але ніякого обладнання для цього в кадрі не видно. Можливо, воно таке компактне, що лежить на рештуваннях і його непомітно. Або ж його умисно сховали, адже передові технології прийнято приховувати від геополітичних супротивників. Або ще простіший варіант – ранкова зміна, яка ще не прийшла, принесе їх з собою. Який прогрес будівництва відображено на знімках? Фото один. Ще немає сорок-п'ятдесят метрів носової частини. Верхні частини бортів не зашиті, немає зовнішньої обшивки. Фото два. Завершення середньої частини. Верх бортів уже зашитий, по центру встановлена частина зовнішньої обшивки. Фото три. Завершення трьох відсіків носової частини. Верх бортів уже зашитий, по центру корпусу встановлена зовнішня обшивка. Фото чотири. Завершення двох передніх відсіків носової частини. Верх бортів зашитий, на третьому відсіку встановлена внутрішня обшивка. Фото п'ять з містером Брюнелем. Туман, хаотичні підпорки замінені акуратним дерев'яним ложем. Борт ідеально гладенький, клепок не видно.
Подивимось на підписи фото будівництва Левіафана. Фото перше. Початок нерозбірливий. Число вісімнадцяте, рік п'ятдесят п'ятий. На фото номер два. Серпень вісімнадцяте, тисяча вісімсот п'ятдесят п'яте. Фото три. Місяць нерозбірливо. вісімдесят один, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. На фото чотири. Червень двадцять три, одиничка, нерозбірливо п'ятдесят шість. Фото п'ять не підписане. Всі підписи зроблені різними почерками. На фото номер один впевненою швидкою манерою без пошуку місця в композиції. На фото два текст виписаний занадто старанно і трохи криво, що не схоже на руку досвідченого фотографа. На фото номер три зроблена помилка при дзеркальному написанні. А для фотопластин це була нормальна практика. Писали на боці нанесеної емульсії по зображенню. Робили напис дзеркально для правильного відображення при друкуванні фотографій. На фото номер чотири текст виписаний старанно і невпевнено, друга цифра року нерозбірлива. Можна припустити оригінальний підпис на фото номер один. Втім, я схиляюсь до того, що всі підписи підробні і не відповідають датам зйомки. Відповідно до цих деталей висновки наступні. Перше. Всі фотографії зроблені в різний час і на різних етапах будівництва. Друге. Щонайменше три підписи на фото зроблені не авторами фотографій, і датування сумнівне. Видається логічною фотофіксація стану робіт на початок сезону. В такому разі кожне фото демонструє просування будівництва за один рік. Третє. На жодному фото немає процесу безпосереднього виконання монтажних робіт або виконавців. Ракурси, експозиція і композиція всіх знімків схожі, наче зроблені одною особою і орієнтовані на фіксацію зони проведення робіт. Це може означати, що фотограф виконував технічну зйомку будівництва під час ранкової технологічної перерви або перед початком зміни. Композиція і ракурси фотознімків з готовим корпусом мають вже інший, більш художній підхід, орієнтований на естетичні ефекти і персони керівників. При цьому вони не підписані, наче це вже було не так важливо.
Четверте. Якщо вірити написаним датам, то тільки за тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік було збудовано близько десяти відсотків корпусу, а на фото номер чотири в наступному п'ятдесят шостому році корпус готовий вже на дев'яносто відсотків. Ще не закінчена обшивка перших трьох відсіків і немає форштевня. З такими темпами будувати треба років десять, а не чотири, як стверджує енциклопедія. П'яте. Технологія збирання має ознаки заклепування, зокрема отвори з характерною послідовністю, але обладнання та інструменти на знімках не фіксуються. Шосте. Всі ці фото об'єднує цікава деталь. На них переважно сонячна погода і в процесі будівництва в кадр не потрапляє містер Брюнель. Він позує лише біля завершеного корпусу під час встановлення гребних коліс. В пошуку логічної послідовності фактів не можна виключати, що фото один, два, три і чотири були зроблені до виверження вулкану Тамбора та кліматичної катастрофи тисяча вісімсот дванадцятого — тисяча вісімсот шістнадцятого років. Про неї був детальний розгляд отут. Тому на перших чотирьох знімках сонячна погода, та й Брюнеля ніде в кадрі немає, бо він ще, може, пішки під стіл ходив, а може й не народився. Звісно, що фотограф завжди намагається вибрати погоду для зйомки, але ж на фото номер п'ять не вибрав. На ньому Брюнель в тумані біля готового корабля та майже готовими гребними колесами. І на цьому фото він в тумані, і навіть на цьому. Жодної чіткої тіні. Таке враження, що містер Брюнель відвідував будівництво тільки в тумані і тільки на завершальній стадії. А коли була ясна погода, вперто не приходив. Всі його фото, які мені вдалося знайти при похмурій погоді, яка, до речі, була властивою періоду одразу після кліматичної катастрофи. Це означає, що фото будівництва корпусу Левіафана могли бути зроблені задовго до того, як містер Брюнель почав його реконструкцію, щонайменше за півстоліття. А всі фото завершеного корпусу зроблені після кліматичної катастрофи, і тому на них переважно туман і похмура погода. І, можливо, саме тому корабель опинився на ґрунті, бо грязьові опади після тисяча вісімсот чотирнадцятого затопили весь будмайданчик, і стапель, і рейки, по яким він мав з'їхати у воду, і навіть дороги, по яким підвозились матеріали. А їх відсутність тепер озадачує публіку, адже без них такі об'єкти не будуються.
Подивимось на старі будинки в цьому районі. Вони засипані метри на два. Такої товщини ґрунту цілком достатньо, щоб поховати весь будівельний майданчик. І якщо порівняти фотознімки будівництва і реконструкції, можна помітити, що на першому знімку корабель будується на дерев'яному майданчику висотою в людський зріст, а на другому він лежить на ґрунті, і дерев'яна конструкція під ним навіть не проглядається. Отже, будівельний майданчик засипаний. І очевидно, що починали корабель за десятки років до того, як ним зайнявся містер Брюнель. І не він його проектував. І, звісно, історія розвитку технології фотографування потребує уточнень, бо існування доволі якісних фотознімків перед виверженням вулкана Тамбора – це артефакт, який неможливо обійти. Це місце будівництва Левіафана. На горі стоїть настил із дебелих брусків, позначений на карті як Great Eastern Slipway. Хоча їх орієнтація не дуже підходить для цього, мабуть, при музеєфікації з ними трохи погрались. Ще стоїть димова труба, яка є на одній з картин. І досі на березі лежать одною нахиленою площиною товстенні бруси, дуже схожі на рейки для спуску великого корабля. Орієнтуючись на трубу, уявимо місце створення Левіафана на сучасній карті. Приблизно так. А дату початку будівництва можна обчислити, орієнтуючись на кліматичну катастрофу тисяча вісімсот дванадцятого. Якщо на той час будівництво було завершене і за один рік будувалось приблизно десять відсотків, відповідно починати потрібно було у тисяча вісімсот другому. Так хто ж міг будувати корабель до кліматичної катастрофи? Яка країна? Якою була механізація клепання? На фото будівництва ми бачимо звичайних людей нашого типу, а приміщення корабля спроектовані наче для гігантів. Чи могло бути в далекому минулому суспільство співіснування людей великих розмірів і маленьких, де маленькі люди виконують будівельні роботи, а великі люди користуються плодами їх праці? Ну, принаймні один приклад подібного, але віддаленого співіснування відомий. Між нами і пігмеями приблизно така ж різниця розмірів. Більше про це в наступних відео. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба і зберігати людяність у будь-якій ситуації. Щасти вам!